Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, поживний, такий справжній український обід. Це буде фарширована картопля і дуже смачний салат. Ну і, звичайно, домашня випічка, як без неї, правда? Тому залишайтесь зі мною, зараз більш детально вам все розкажу і покажу. Поки я займаюся підготовкою всіх продуктів, пропоную вам насолодитися цією сільською рутиною. Звичайно, для даного рецепту нам потрібен фарш, тому ми розморозили шматочок м'яса, нарізаю його на кубики і перемелюємо через м'ясорубку. Не забувайте додати цибульку, щоб фарш був соковитим. Заправляю фарш за смаком, додам тільки сіль та перець. Я більше ніяких спецій не додаю, хочу відчути ось цей справжній такий смак, щоб нічого не перебивалися смаки продуктів, щоб було відчутна і цибулька, і м'яско, і картопелька. Очищена картопля, я стараюсь підібрати картоплю таких середніх розмірів, щоб все було однаково, десь як мій невеличкий такий кулак. І робимо отвір всередині. Можна вирізати звичайним маленьким ножичком, ми так колись завжди робили. Але в мене є ще такий пристрій, знаєте, з весіль. Мабуть, ще як мої дядьки одружувалися, я це пам'ятаю. Як же ж тоді було відсвяткувати весілля без фаршированої картоплі? Це тоді така була модна на той час страва, правда? Ви пам'ятаєте той час, коли ми збиралися по двісті-триста людей в шалаші? Боже, як це було все класно. Це взагалі. Тепер я роблю ось ці отвори цією вирізкою, ще й залишаються такі красиві пружинки, які потім можна посмажити у фритюрі для дітей те, що треба. Картопля вже в мене підготовлена, але я заливаю її водичкою, щоб вона не потемніла. І ще хочу зробити засмажку. На невеликій кількості смальцю я обсмажую цибульку.
Додаю сюди морквочку, і як тільки це все протушкується, хвилин п'ять обсмажиться, додаємо сметану, звичайно, в мене домашня, який це смак на кухні, і трішечки приправ до картоплі, це вже за бажанням в саму засмажку. Додаю воду і соус для картоплі готовий. Фаршируємо картоплю і відразу кожну картоплинку я викладаю в казан, в якому буду тушкувати це все. Так як у нас отвори невеликі, залишиться ще багато фаршу, то я нароблю маленьких фрикадельок, тому що то я нароблю таких маленьких кульок, адже всі хочуть, щоб було багато м'яса, правда? Чим більше м'яса в цій страві, тим смачніше, правда? Заливаю водичкою і відправляю це все в духовку десь на півтори години. У мене духовка така в плиті. Які це, друзі, смачні страви виходять, приготовлені на вогні, вам не передати. От за тим самим рецептом приготую в себе в місті. Повірте, от не то воно, ну не так уже смакує. Поки тушкується картопелька, робимо салат. Синеньку цибулю я подрібнюю ось таким чином і її замариную. Додам сюди сіль, звичайно, цукор. Як ви бачите, я всі продукти кидаю так більш-менш, як то кажуть, на око, вже рука набита, та дев'ятивідсотковий оцет. Трішки додала ще водички і нехай цибулька промаринується.
Відварений або ще краще запечений бурячок нарізаю досить такими великими кубиками. Дрібненько, так як на м'ясний салат, я не нарізаю. Очищаю від шкірки кисло-солодке яблуко і також нарізаю так, як вам до вподоби. Як я люблю цей салатик, ви знаєте, дуже простий в приготуванні, але такий цікавий, особливо взимку. От я не знаю, я люблю взимку їсти салати з майонезом. Під час святкувань, потім просто так і майже кожного дня роблю салати. Але стараюся майонез робити домашній, якщо є можливість. Далі я беру філе оселедця, можна, звичайно, засолити домашній оселедець, очистити. Цього разу я трішки полінилася, купила вже готове філе, нарізаю також невеличким кубиком і відправляю до решти продуктів. Поєдную ці всі продукти між собою, заправляю це все майонезом, але я зробила домашній. Салат готовий, додала ще трішки перцю, всі солі вже не додаю, бо в нас був оселедець солоний і цибулька маринована. І все, ось такий простий, смачний і цікавий салатик до вашого столу готовий. За той час уже в мене приготувалась картопелька. Паралельно ми ще випікали пироги, але як їх приготувати, я залишу посилання в описі під цим відео, я вже раніше ділилася цим рецептом, рекомендую вам до вашого приготування. Викладаємо картопельку і можна насолоджуватись. А я, друзі, сподіваюся, що така ідея смачного поживного обіду чи то вечері вам сподобалась. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на каналі, де готується і смакується українська кухня.
Смачного! Дуже смачно.